Муза, а ти пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. А на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, із казарми нечистої чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула. Заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя.